Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 4 березня. Чудова погода на курорті. Сьогодні плюс 15. Ми йдемо по вулиці Тараса Шевченка через Майдан Кобзаря і йдемо до бювету. Подивимось, можливо, хтось зараз буде з концертом на бюветі. Подивимось заодно, скільки людей на курорті в початок весни. Бачите, люди вже роздіваються. Дуже тепло сьогодні, особливо коли присвітило сонце. 3 дня було досить хмарно і холодно, а сьогодні потепліло. Весна бере своє, сонце вже піднімається з кожним днем все вище, день стає довший. Тут на вулиці зараз людей небагато, але зараз вже 17:00, тому всі люди біля бювету. Ми йдемо біля Міротелю, торгового центру Куб. Друзі, багато ви писали коментарів там про бюджетні відпочинки, ціни квартир, де краще відпочити. Я вже там назнімав за тиждень багато різних відео з різними цінами. І ціни на нерухомість, і бюджетні відпочинки, і акційні відпочинки. Так що, кому цікаво, заходіть на мій канал, дивіться. Сьогодні, друзі, побачив в інтернеті, що цієї п'ятниці 15:00 в Трускавці стартує нова екскурсія. Це можна дізнатися в Трускавецькому інформаційному курортному центрі. Це там, де я вже вам розповідав, де можна одружитися за один день. На вас чекає дивовижна екскурсія «Трускавець духовний» з Іваном Скибаком. Там буде статуя Ісуса Христа Спасителя, мальовничий храм Покрови Пресвятої Богородиці, церква Святого Миколая та копія гробу Господнього, сакральні місця курорту, що лікують душу. Так що, друзі, якщо потрібно буде номер телефону для запису, кому цікаво, можна сходити. Це нова екскурсія буде цієї п'ятниці 15:00. Кому цікаво, як приїдете на курорт, бо тут ще є екскурсія легенди давнього курорту, така більш гумористична екскурсія по місту, а ще є екскурсія духовна.
<clears throat> Всі, хто відпочиває в Трускавці, я думаю, що повинні хоч раз сходити чи, можливо, автомобілем заїхати до статуї Ісуса Христа, там, де відкривається чудовий краєвид на все місто. Головне попасти в гарну погоду, досить гарно там ввечері або зранку. Влітку, якщо в сам день, то дуже світить сонце. Отут якраз туристичний центр Трускавця праворуч. А ми вже повернули на Майдан Кобзаря. Тут чудово видно Міротель Resort and Spa. Також музей художника Михайла Біласа і Палац культури Тараса Шевченка, в якому якраз і відбуваються концерти практично кожний вечір. 1 березня був Павло Зібров, у мене також є відео на каналі, як він був на бюветі. Далі 6 березня буде Лісапетний батальйон. Ну, це таких з відомих виконавців. 11 буде березня Оксана Білозір і 16-го Іво Бобул. Також ще має бути Тіна Кароль, але це десь буде в квітні. Також, друзі, ви писали в коментарях, де я в Трускавці набираю питну воду. Ну, оскільки деколи включають воду з озера і її просто нереально щось там нею робити. Є декілька криниць за містом, навіть і в місті є одна біля першої школи, люди там набирають. Є також біля Ріксоса, так кажуть, на Боберні. Там є криниця, можна набирати воду. Є, як при виїзді з Трускавця на Стебник, там є дачі. Там є в одного пана на дачі чудова криниця, але вода є тільки тоді, коли там немає влітку посухи. Як є посуха, то води там багато не набереш. Ось. Та довкола Трускавця вистачає мінеральних джерел. Ну, не тільки мінеральних, я маю на увазі такі, як Нафтуся, але є такі з звичайною прісною питною водою, смачною водою. Ось. А якщо, деколи замовляв воду Аляска, вона зморшена вода.
Ясно, що не для того, щоб приготувати їжу, а тільки для пиття. Ми зараз біля санаторію «Віктор». Також готель на горизонті. Невеликий готель, але в такому цікавому орнаменті зроблений. Також ще ви, друзі, питали в коментарях, не питали, верніше просили розповісти про санаторій Світязянка. Ми зараз якраз, до речі, біля нього будемо. Тут ліворуч оце готель на горизонті. І зразу ресторан на горизонті. А праворуч знаходиться санаторій Світязянка. Популярний санаторій Світязянка, розташований у Трускавці, є архітектурною пам'яткою культури. Він був побудований у 1898 році і складається з двох з'єднаних між собою віл, чотирьохповерхової Світязянки та триповерхової Гражина. Оздоблення старовинних будівель виконане у дерев'яному стилі, при цьому ліфт не передбачено. У недавньому минулому комплекс повністю відремонтували, однак старовинний інтер'єр вдалося зберегти. Санаторій має вдале місце розташування серед паркової зони, саме тому він такий популярний і бронь путівок ведеться завчасно. Найдешевший тут номер коштує 1328 гривень з однієї особи за добу. Найдорожчий коштує суперлюкс чотирьохкімнатний 2640 гривень за добу. Лікування за добу 300 гривень, харчування 432 гривні за добу. Написано: вартість включено проживання, трьохразове харчування та лікування. Процедури, які входять до путівки: консультація лікаря-терапевта, мінеральні ванни, сухі вуглекислі ванни, лазерний душ. Дуже багато, великий перелік. Можна зайти на їхній сайт і почитати. А ми вже, друзі, підходимо до бювету. І тут якраз звучать пісні цих виконавців, які будуть сьогодні в Палаці культури Шевченка. Лунають пісні Світлани Фединець. Це буде програма «Голос із серця Карпат».
Вона в обід була на бюветі, а ввечері вже, напевно, її не буде, бо оскільки не оголошують. Я вам скажу, друзі, людей побільшало на курорті. Зараз вже 17:10. І людей біля бювету вистачає.
Прозвучала пісня в виконанні заслуженої артистки України. Для вас співала Світлана Фединець. Сьогодні в Палаці культури Шевченка заслужені артисти України, віртуоз скрипаль Ростислав Фединець та Світлана Фединець. В концертній програмі
Нагадую, що вода в Трускавці в бюветі платна, 24 гривні літр коштує. На курс лікування десь приблизно 21 день, приблизно виходить 600 гривень.
Вже пісня Палацу культури Шевченка, гурт «Лісапетний батальйон» Наталя Фаліон своєю концертною програмою «Мелодія мого серця». Наталя Фаліон, «Лісапетний батальйон». Запрошуємо 9-го гастролі театру о 16-й дорослих дітей запрошуємо на виставу дитячу «Кіт Чоботя», а о 19:30 комедія «Нічна зміна».
Тут завжди дуже багато людей грають в доміно, в шахмати. Тут такі столи зразу розграфлені під шахи.
8-го заспівають золоті голоси європейської опери, заслужені артисти України тенор з бельканто, 11-го легенда української сцени, душа української пісні, народна артистка України Оксана Білозір з сольним концертом «Пісні, народжені Україною» в супроводі інструментального гурту «Фест». Сьогодні Ростислав та Світлана Фединець «Голоси серця Карпат» звучатимуть для вас сьогодні о 19:30.
Пролунав, друзі, анонс концертів, які будуть найближчими днями. Також будуть тенори з Бельканто 8 числа, а 6 буде лісапетний батальйон.
Я нагадую вам, що для вас співає Світлана Фединець. Концертна програма сьогодні.
Людей побільшало, видно, вчора були заїзди в санаторії, в готелі. Людей стало точно більше і із-за того, що сьогодні дуже гарна погода, плюс 15, також люди вийшли з своїх санаторіїв, готелів.
Зараз навіть починає падати такий дощ. Сонце світить і дощ падає. Ну, це такий невеликий. Ще, друзі, пишіть цікаві коментарі. Цікаво мені вам відповідати. Також деколи щось взнаю нове від вас. Сьогодні немає концертів біля музичної альтанки. Бачите, дерева вже починають розпускатися. Скоро вже і клумби тут будуть розквітати квітами. Тут завжди дуже багато на клумбах тюльпанів, нарцисів. Я думаю, що за 2 тижні ці клумби ви не впізнаєте. Крокуси ще цвітуть. Бачимо, навіть вже черга є біля Доброго млинця і біля Раймонда. Черга за млинцями. А тут сувенірний ринок. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Або відсканувавши QR-код в правому куті екрану.
Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!